Замість розмаїття автентичної кухні різних країн, їх етнічних танців та масштабної демонстрації національного колориту, палки промови біля мікрофону. Фестиваль культури, який з року в рік проводять на центральних площах Івано-Франківська, цьогоріч довелося переформатувати у вуличну акцію За мир в Україні. Адже студенти-іноземці, котрі беруть участь у міжнародній програмі обміну, вперше за всю історію дійства відмовилися приїхати, бо злякалися війни. Але фестиваль культур це захід, який включає в себе присутність. Земних студентів-волонтерів, і оскільки через таку ситуацію в країні вони побоялися просто до нас приїхати, тому що просто не повірили, що у нас івано франківську мирно і спокійно, вже в останній момент можна сказати, ми вирішили змінити концепцію заходу, щоб все ж таки показати. Цим студентам-волонтерам, які планували до нас приїхати, що ми все ж таки мирні люди, що ми тут не воюємо, ми не ті люди, яких якими нас показують там десь по телевізору. щоб показати світу мирну Україну, місцеві волонтери взялися за словесну та мистецьку пропаганду. Поміж виступами спікерів, активно розкривали музичні та танцювальні таланти і закликали іноземців не боятися гостини на Прикарпатті. Що місто івано франківське взагалі західна Україна є мирними, і тут не відбувається ніяких воєнних дій, не відбувається ніяких е, провокацій, і ніхто тут е, нікого не. Вбиває, не ріже, не стріляє. Ніхто не ходить з автоматами. Ми все рівно закликаємо приїжджати до нас, в місто Франківськ, в нашу Івано-Франківську область, саму мирну область в Україні. Спеціально для волонтерів з інших країн усю акцію вирішили записати на відео промови та мирну агітацію перекладуть англійською мовою. А відтак відправлять учасникам міжнародної програми Світ без кордонів.